Це найважчий удар, який отримала Україна, зокрема в одній отриманій області.
Львівщина оговтується від масованого обстрілу окупантів. 10 та 11 жовтня нашу область росіяни атакували майже двома десятками ракет. Влада повідомила про значні руйнування на чотирьох електричних підстанціях області, після чого 30% мешканців міста залишились без електрики, а в більшості були тимчасові перебої, в тому числі й з водопостачанням. За словами речниці Львівобленерго, станом на сьогодні на Львівщині вже відновлені майже 100% енергопостачання, проте залишаються проблеми.
Заживлені мешканці області і міста за резервними схемами. Відповідно, є питання, до нас звертаються зараз, на кол-центр звертаються, ще питання з напругою. Тому ми всіх дуже просимо, закликаємо всіх відповідально зараз відноситися до використання електроенергії.
Профільні служби наполегливо рекомендують жителям області дещо змінити свої звички користування електроприладами, особливо в так званий час пік зранку та ввечері, приблизно з 7 до 10 та з 18 до 23. Саме в цей проміжок на електростанції йде найбільше навантаження.
Якщо простими словами пояснити, електроенергія – то такий продукт, яка має бути рівномірно розподілена, скільки вироблено, стільки має бути спожито. І щоб ця рівномірність зберігалася, не було піків перевантаження або навпаки піків спаду електроенергії.
Окрім звичного комфорту українців, рашисти завдали клопоту й життєво важливим для країни структурам. Директор департаменту охорони здоров'я Львівщини Орест Чемерис розповідає, всі медичні заклади були готові до роботи в критичних умовах. Після обстрілів окупантів частину лікарень області від'єднали від електропостачання, однак одразу ж підключили до резервних джерел живлення.
Було скасовано всю планову госпіталізацію. Це пов'язано з тим, що знову ж таки були перебої в електропостачанні. Ми знову ж таки розуміємо, що це не лише електропостачання, усі інші чини, які забезпечують життєдіяльність лікарні. Відповідно, всі планові госпіталізації до окремого розпорядження станом на сьогодні є відмінені.
Про тимчасове припинення надання послуг на сторінці у Фейсбук повідомили й сервісні центри МВС області. Начальник одного із таких Олександр Собчук запевняє, наразі вже все працює у штатному режимі.
Було відключення інтернет-зв'язку в нас на кінець робочого дня вчора. Сьогодні вранці теж не було, десь приблизно годину часу. Зараз на даний час ми працюємо в штатному режимі, всіх громадян обслуговуємо, надаємо всі необхідні послуги.
Нагадаю, лише за ранок 10 жовтня окупанти випустили 75 ракет для нищення критичної інфраструктури України. Валерій Биста, Лев Гординський, телеканал НТА.